Він зробив тобі пропозицію одружитися, і ти задрав штани, радісно поскакала в РАЦС. Або навпаки, він тобі каже: давай поживемо для себе, штамп в паспорті нам не потрібний, подивимось, подивимось, можливо, завтра я буду твій. Ну, коротше, чоловіки придумали для жінок два типи життя. Або він на тобі одружується, робить тобі таку ласку, і ти маєш бути від того щаслива. Або він тебе тримає, маринує тебе в маринаді, може, колись я на тобі одружуся, і ти чекаєш, коли він тобі зробить пропозицію, народжуєш від нього двох дітей, так, або трьох, як у нас буває, так, по наших справах.
По-різному є.
Е, будуєш з ним будинки, е, якісь ви там купляєте квартири, все без, без якогось, розумієте, фундаменту такого матеріального. І все чекаєш, чекаєш, коли він тобі зробить пропозицію. Дівчата, з вас хоч раз хто-небудь от дуже глибоко замислювався, що ви хочете самі? Шлюб або співмешканство? Майже всі можуть сказати зараз, ми хочемо шлюб. Але я вас питаю зараз про це не що саме вам хочеться, що вам були б раді за вас ваші мами або подруги, чим ви можете похизуватися, або якусь галочку поставити, так собі, що ви зробила, заміж вийшла, зробила там, так? Ні. А що вам вигідно в вашому конкретному випадку? Ви хоч раз замислювались, вам треба шлюб чи вам не треба шлюб? Сьогодні ми хочемо підняти тему про те, що чоловіки жінкам проклали дорогу або в шлюб, або почекай. А що потрібно жінкам в якійсь конкретній ситуації? От Марія зараз нагадає певні наші історії, коли жінка, наприклад, вона не мала потреби в офіційному шлюбі, тому що мала достатньо багато чого треба захищати і втратила, наприклад, через шлюб, бо він їй був невигідний, а вона вийшла заміж тільки чого? Тільки того, що він їй зробив таку ласку, запропонував.
У нас взагалі є традиції певні, традиції, і цим традиціям в нас люди слідують. Але є різні історії. Ми, як сімейні адвокати, з Христиною багаторічний маємо досвід. І, зокрема, є варіанти, дійсно, коли варто брати шлюб. Зазвичай це коли ви більш-менш одного фінансового рівня, коли ви маєте однакові більш-менш статки.
Або коли він багатший.
Або, да, навпаки. <laughs> Але, але є історії, коли дівчат реально залишають без нічого. Вона заходить в шлюб з двома квартирами, з будинком, з двома авто, а виходить зі шлюбу.
І починаємо на нужди родини продавати, перепродавати, купляти, вкладати якийсь бізнес, ще щось робити.
І виходимо з шлюбу з голою дупою, сходила називається. Як вони нам кажуть, сходила я заміж, на що я туди ходила, розумієте?
Угу. Просто є такі історії, особливо дівчата страждають ті, які попередньо не аналізували, як їм своє захистити. Тобто виходиш заміж, наче все для родини, а він починає, а дай мені на бізнес, а хай твоя мама теж дасть на бізнес, в неї ж є свій бізнес. А давай ми твою спадкову квартиру продамо, що тобі бабуся залишила, яка все життя, вибачте, горбатилася на заводі.
Зробимо для дітей, яких ще нема. Да?
Да, для дітей. Але ви ж пам'ятаєте, от для чого ми цю тему почали? Коли ви своє особисте продаєте, вкладаєтеся в те майно, яке в шлюбі, воно яке стає? Спільно набуте. І щоб вам довести, що у вас там більша частка або взагалі особисте це майно, да, це тільки суди.
Це треба судитися.
А він радісний такий, ой, давай все вкладемося, бо це ж ну, наша родина. Тобто ви все своє віддаєте, а він прийшов, як то кажуть, вже на готовеньке. Це, до речі, шановні чоловіки, для вас теж, можливо, буде новина, бо є такий міф, що тільки жінки постійно наживаються на бідних чоловіках. Але насправді те, що ми з тобою бачимо,
Це знову чоловіки придумали таку історію. Насправді воно з обох сторін. Це така поведінка гендеру немає. Але ми зараз саме про жінок підіймаємо тему щодо того, як жінки приймають рішення виходити заміж чи погодитись на відносини без шлюбу, не виходячи з власного інтересу, не виходячи з власного матеріального становища, а виходячи просто з якихось традиційних вподобань інших людей зазвичай, або якихось стереотипів. Інший випадок, наприклад, коли жінка погоджується жити з чоловіком в незареєстрованому шлюбі, народжуючи, наприклад, погодок дітей, там одного, другого, третього, тобто жінка викладається на народження дітей, що чоловіки, в принципі, при розлученні особливо не цінують, ну це факт, ну при розлученні. І вона що робить? Доглядає за дітьми, тобто багато років, особливо коли погодки, багато років жінка не має змоги накопичувати власне майно, власні кошти, працювати повноцінно і тому подібне. І погоджуючись на такі відносини з великою кількістю дітей, без офіційного шлюбу, вона знову ж таки підставляє себе під той варіант, що якщо чоловік розлюбить, піде, помре, може бути всяке, покине, то вона знову ж таки лишається незахищеною. І тут ситуація навпаки, так, де якраз в такому становищі, коли ти в декретах, коли ти за дітьми дивишся, тут якраз треба для захисту цей шлюб і погоджуватися на його відсутність, це не дуже тут правильно. А у нас жінка, наприклад, якщо вона завагітніла, як у нас буває, завагітніла, чекає на освідчення, на пропозицію, а він не запропонував. А чоловіки, давайте не будемо говорити про те, що такого не буває. У нас достатньо велика практика, коли чоловік жінці до середини вагітності, як мінімум, не каже ні так, ні ні стосовно одруження. І вона чекає в підвішеному стані, а потім вона народжує і запізно топати ніжкою. І вона приймає своє положення співмешканки, тому що вона вже в такому стані, коли вона народила і їй нема куди діватися. А якщо тут ще погодки у нас, так?
То це ще складніше, так.
Або якщо, або, або якщо погодки, наступна дитина, і ти все, ти вже не ставиш свої умови. Одруження, не одруження, ти все. Ти в, тако, в такому становищі, що тобі або запропонують і на тобі одружаться, або ні. А ти будеш сидіти і чекати або кращих часів, або пропозиції, або це все закінчиться. І закінчиться не дуже добре. Тому треба розуміти, про що ми кажемо. Для обговорення тут. Хтось з дівчат виходив заміж, особливо по кілька разів, або з чоловіків, хто одружувався, розлучався. Скажіть, будь ласка, нам, як ви приймали рішення одружитися? Дівчата, чому ви виходили заміж, або чому ви погоджувалися на відносини без реєстрації шлюбу? Наскільки довго вони тривали? І наскільки це відповідало вашим матеріальним інтересам і е, інтересам, як я хотіла сказати взагалі про цю тему, приймаючи рішення виходити заміж чи жити без шлюбу, ви маєте керуватися не рішенням чоловіка, що він на вас вирішив одружитися, і ви вийшли заміж, а не вирішив, ви не вийшли.
Інтересам, так.
Ви не цим маєте керуватися. Ви маєте знати свої права, розуміти, чого ви хочете, свої бажання, співставити це, і тоді вам стане самі зрозуміло, потрібно тобі заміж, чи ти можеш пожити без шлюбу. А коли ти можеш, до речі, пожити без шлюбу, то заміж виходити не варто. <laughs>
А для того, щоб ви могли раціонально приймати рішення, наша школа сімейного права від «Пані в законі» якраз пропонує відповідний курс.
Сімейного права, так.
Посилання залишимо, він так і називається «Шлюбні ігри», де ми вам розповідаємо права, обов'язки, як співмешканки, так і дружина офіційної, наслідки оформлення шлюбу, не оформлення шлюбу, плюси, мінуси, яким чином вам будувати ваш сімейний бюджет. У нас є про це окремий курс.
Які вони бувають у людей взагалі, щоб ви могли уявлення мати, що буває, так, і що може вам підійти або ні.
Особливо це дуже важливо для тих е, дівчат, які вперше будуть приймати таке рішення, для того, щоб ви могли хоч якось зорієнтуватися, не так, як вам мама говорить, бо в мами може бути тільки однорідний досвід, а так, як це зараз прийнято.
Мами з іншого покоління. У вас є ми.
Тому що зараз часи, друзі, змінилися.
Я, до речі, знаєш, що хотіла сказати? От дивіться, щоб чоловіки тут не говорили, що ось, типу, ви всі наші рішення там нівелювали. Ні, дивіться, от з приводу шлюбу, вступати в нього чи ні? Чоловік приймає рішення, коли він робить пропозицію жінки, це його рішення, або коли він вирішує її не робити. Це ваше рішення, чоловік. А погоджуватися на шлюб чи погоджуватися жити без шлюбу – це рішення жінки. І, дівчаточка, будь ласка, ми за те, щоб ви його приймали, не виходячи з того, як хто сказав, а виходячи з того, що конкретно вам потрібно. Конкретно, що потрібно Олі, конкретно, що потрібно Галі, конкретно, що потрібно Мариночці і так далі.